Бо нас одних волинян не почують. Що нам робити? Бо тридцять мільйонів або біля тридцяти мільйонів ваших грошей це десь крутяться на базарі, в банках, в аптеках, в магазинах, в перукарнях і так далі. Це ж бізнес. Ви підпитуєте своїми грішми. Це для міста буде удар, економічний удар.
На акціях вас ніхто не бачив, заступників не бачив. І це правда. Те ж саме Калістратов. Стид і ганьба.
Ганьба і стид. Ще раз кажу, якби мені сказали приходь, бо десята мені сказала, не треба вас тут. Жоден не сказав. І ви, шановний, також. Давай до нас.
Ми вас вибирали і хотіли вас бачити дуже сильно на наших акціях, але вас, на жаль, не було. Добре, менше з тим.
Повинна була приїхати група з міністерства, зібратися разом з міською радою, з керівництвом «Волиньвугілля», з профспілками, представниками колективів і роз'яснити, як буде, що буде, щоб не було втрачене жодне робоче місце.
Влада то не допрацьовує, то щось в неї не, не виходить. Не переживайте. Все вони знають, все вони вміють. Хоча сьогодні ми, маємо, ми мали б не їхати до губернатора, а він мав би тут стояти разом з нами. Влада для того, щоб працювати, для того, щоб вам допомагати. Ви маєте робити свою роботу, вони мають робити свою роботу. Якщо цього немає, хтось треба шукати причину і викидати.
Шахтарів скорочують. А підприємство «Волиньвугілля» залишається в тому самому складі. Слухайте, в Донець... Дніпропетровській області такий самий склад обслуговує вісімнадцять шахт. вісімнадцять шахт! А підприємство «Волиньвугілля», як було при там восьми шахтах з такою кількістю людей, такою і зараз залишається. Вам зараз першочергово потрібно вирішувати підприєм... питання з цим підприємством, це раз. Друге, вирішувати питання по керівнику профспілки. То, що справді, при всій повазі, але, пане Калістратов, ідіть на пенсію, виховуйте внуків. І давайте е, в руки молодих керувати профспілкою, якщо ви не здатні це робити. Дякую.